Вітаю! Цим відео ми завершуємо цикл з 5 відеотуторіалів за вашим запитом ідеєю цього підписника. А на кінці вас ще чекають цікаві спойлери, тому додивіться до кінця. Ну і не будемо гаяти час, давайте починати. Сьогодні ми покращимо нашу автоматизацію з попереднього відео за ініціативою цього підписника. Зробимо так, щоб наш бот міг обробляти і голосові, і текстові повідомлення. Тому до змін. Перший модуль в нас той самий, це Telegram Trigger, який був раніше, але далі в нас є дещо нове, це модуль перемикач. У нього є два варіанти шляху, в залежності від того, яким чином нам було надіслано повідомлення. Якщо текст – верхня гілка, якщо голос – нижня гілка. Давайте тепер детальніше розберемось. У цьому модулі налаштування досить прості. Тут ми перевіряємо, які зміни в нас існують. Чи існує в нас зміна з текстом повідомлення, або ж існує зміна з голосовим повідомленням. Та в залежності від того, яка зміна існує, обирається шлях. Коли вмикаємо тумблер «Змінити ім'я», ми можемо вказати назву для нашого шляху, щоб в майбутньому не плутатись. Тепер давайте швиденько про шлях тексту, бо він простий. Наступна нода в нас у цьому шляху – це збереження змінних. Сюди ми просто передаємо нашу зміну з текстом з першої ноди. Все. Надалі ми будемо використовувати цю зміну для передачі інформації у нашого асистента. Але, як ви бачите, тут у нас не одна змінна, тому давайте я поясню, звідки ми беремо другу. Для цього розглянемо наш другий шлях. Тут перша нода після розгалуження – це нода Telegram «Завантажити файл». Тут ми вказуємо зміну з файлом для завантаження, беремо її з першої ноди. Це і є наш файл, наше голосове повідомлення. Далі в нас йде транскрибація голосу в текст. Для цього ми використовуємо модель від OpenAI. Налаштування тут мінімальне. Підключення, тип вказуємо транскрипція і дані вписуємо слово data. Він автоматично підтягнує значення з нашої попередньої ноди. Ну і далі у нас та ж сама нода для збереження змінних. Тут ми вставляємо нашу зміну і вже це результат нашої транскрипції. І таким чином, чи перший, чи другий шлях передасть нам дані до зміни, яку ми будемо передавати в асистента. Ну її ми, звісно, також змінюємо у самому модулі асистента. Далі асистент працює так само, як і в першій частині. Тому давайте протестуємо оновлення. Відкриваю календар. Запиши мене до лікаря у суботу на 10 ранку. Чекаємо. Готово. Все вірно. Ось такий апдейт вийшов у нашій автоматизації. Тепер ви можете просто надиктовувати свої задачі. Ну тепер давайте підведемо підсумки до нашого циклу з 5 відеотуторіалів, чому ми навчились, які в нас досягнення. За ці відео ми з вами разом побудували 3 повноцінні робочі автоматизації, які вирішують реальні проблеми, а не якісь абстрактні концепції. Це саме практичні рішення.
Далі я буду додавати посилання на відео, про яке ми кажемо, тому хто не бачив, з радістю запрошую. Ну і перша наша автоматизація – це фільтрація Gmail. Ми навчилися аналізувати, класифікувати та маркувати вхідні листи. Тепер не один важливий лист не прогавиться. Також ми навчили ШІ розуміти контекст листа, визначати його важливість та передавати нам критично важливі листи в Telegram, фінансові листи додавати в таблицю доходів та витрат, а усі листи про зустрічі одразу додаються в наш календар. Друга автоматизація – це автогенерація відеоконтенту з будь-чого. За ідеєю підписника ми брали новини з RSS-стрічки, далі ми їх трохи трансформували, генерували на її основі відео та публікували одночасно в YouTube та Telegram. Це вже рішення для малих та середніх бізнесів, треба лише правильно застосувати. Ну і третя автоматизація – це наш агент календаря. Функціональний агент, який розуміє мову і текст, але головне, що спрощує роботу та життя. Одне повідомлення і задача вже в календарі. Але це все, що ми розбирали, це тільки стартова точка, верхівка айсберга. Все це працює і все це справді корисно, але кожну з цих автоматизацій можна прокачати в рази. Для Gmail можна додати автовідповіді зі збереженням контексту діалогів, щоб листування велось майже без вашої участі. Генерацію відео можна розгорнути в окрему фабрику контенту для вашого бізнесу, а автоматизацію з календарем можна розширити підтягуванням даних, контактів, нотаток та взагалі купою інших різних деталей для контексту чи якихось ваших специфічних потреб. Тому все, що ми робили в цьому циклі, це база. І вже зовсім скоро для тих, хто хоче піти далі, з'явиться крута можливість заглибитися у цю тему, де будуть розібрані багато питань по косточках. Але деталі розповім трошки пізніше. Якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Також підписуйтесь на мій Телеграм та Інстаграм, там також багато чого корисного. Ну і звісно, залишайтесь зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!